Добрий день, шанувальники поетичного слова. Сорочка вишита землі. Ой рвали злі вітри нахаби сорочку вишиту землі, а верби крилами махали, немов прикуті журавлі. Незвані гості, як ворони, любили каркання своє. Це хто тут нас не визнає? Ви шумите, про що там крони? Упали, правди ніде діти, гілки обрубані до ніг, немов безрукі інваліди, стояли верби край доріг. Та тільки стало сонце гріти, побіг, побіг червоний сніг. Вкраїна вербам перші квіти поклала, як бійцям до ніг.